А ви знали, що в Норвегії 95% людей віддають при продажі другий комплект коліс на легкосплавних дисках? Це 17-й радіус, легкосплавні диски на Renault Zoe 40, яку ми сьогодні оглядаємо, перевіряємо і думаємо придбати для продажу. І розмістимо в телеграм-каналі в шапці профілю, якщо купимо. Так, 91 тисяча пробігу, 40 кВт. Перевіримо зараз стан батареї, лакофарбового покриття і після цього будемо приймати вже рішення. Автівка має гарний, на перший погляд, вигляд. Безключовий доступ є. Ох. Дверна карта має такий вигляд. Сидіння не пошкоджені, не просаджені. Підігрів сидінь присутній, камера заднього огляду. Запас у автомобіля в середньому 250 км. Але якщо помірна їзда, то там можна і до 280 і тому подібне. Від цього і змінюються параметри на цифровому дисплеї. Друзі, якщо ви плануєте придбати електромобіль з Норвегії, або, можливо, вас цей зацікавить, якщо ми його придбаємо, ви можете перейти в телеграм-канал і зарезервувати його.